Klavdia Petrivna та український гурт із Тернополя «Творчі» запишуть спільну пісню. Про це повідомила Klavdia Petrivna на своїй сторінці в Інстаграм. Також відома співачка записала новий джингл для ютуб-шоу 2023.
Klavdia Petrivna написала джингл для 2023. Клас! Я тепер знаю, хто це.
Ведучий Женя Янович також прокоментував, що він знає, хто ховається за капелюхом Клавдії Петрівни, а також сказав, що її звати Юля. Але скоріш за все ім'я він вигадав, щоб ще більше заплутати фанатів, які хочуть побачити, хто ж така Klavdia Petrivna. Є теорія та навіть факти, хто може ховатися за образом відомої співачки. Давайте розглянемо кілька з них. А перед цим я хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а також долучитися до збору на позашляховик для підрозділу Збройних сил України. А також, якщо у вас є бажання, підтримайте канал фінансово. Посилання на банку буде в описі під відео. Нова артистка на українській сцені Klavdia Petrivna – найзагадковіша особистість у шоу-бізнесі. Її треки розривають чарти, а сама виконавиця не розкриває особистість і ховається за сценічним ім'ям.
Так вийшло, поки без коментарів, я не дуже хочу розголошувати.
У мережі поширюють припущення про те, що під образом Klavdia Petrivna ховаються такі відомі співачки, як Аліна Гросу та акторка і співачка Маша Кондратенко, а також зовсім невідома та неповнолітня дівчина. Музичний блогер-журналіст Богдан Бєспалов провів ціле розслідування, за результатами якого припустив, хто може ховатися за образом Клавдії Петрівни. За його словами, це Соломія Опришко. За чутками, вона ще й молодша сестра того самого співака Ості. Мовляв, раніше в нього було багато спільних відео із Соломією. Беспалов проглянув інстаграм Опришко, який на той час вже був відредагований, але йому вдалося знайти демо пісні «Я тобі брехала», та й голос самої Соломії дуже схожий на Клавдію Петрівну.
Кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
Ба більше, таємничість за образом ховається аж ніяк не в сором'язливості, а в віці виконавиці, якій може бути лише 17 років. На думку Беспалова, Ірина Горова, продюсерка лейблу «Помітні», який займається дистриб'юцією, чекає повноліття артистки. Також блогер Максим Нагорняк, відомий своїми оглядами на українську музику, запевнив, що знає ім'я виконавиці. До того ж він зізнався, що захоплюється успіхом інкогніто співачки, яка нещодавно запрем'єрила пісню з Артемом Пивоваровим. Блогер здивований, що артистка за лічені дні продала 70% квитків на свій дебютний концерт. Макс поділився, що справжнє ім'я Klavdia Petrivna вже всім давно відоме. На його думку, це Соломія Опришко з Львівщини, саме так, як припускав музичний блогер-журналіст Богдан Беспалов. Він згадав листування з дівчиною ще до оприлюднення її треків в мережу. За словами Макса, вона ще не встигла підписати контракт з лейблом Nebo Music, а вже перед усіма користувачами викрила свою особистість.
Якою же буде нова пісня Клавдії Петрівни та гурту Творчі? Та чому саме вони? Я думаю, скоро ми все дізнаємося. Творчі – це український музичний гурт із Тернополя, заснований у 2018 році саунд-продюсером Андрієм Гуцуляком та вокалістом Джефрі Кенні. Вони мають 4 студійні альбоми. Виконують пісні українською та англійськими мовами. Переможці національного відбору на Євробачення 2023 та премії «Юна» у 2021 та 2022 роках. Андрій Гуцуляк та Джефрі Кенні познайомилися на вулиці випадково, коли Гуцуляк підійшов до Кенні, щоб перевірити свій рівень англійської мови та поспілкуватись. Знайомство переросло у співпрацю, де Гуцуляк став музичним продюсером, а Кенні – автором текстів та вокалістом. Обидва навчалися на фармацевтичному факультеті Тернопільського медичного університету. 30 травня 2017 року світ побачив перший сингл гурту під назвою «Slow». 4 вересня вийшов другий сингл «You». 2 лютого 2018 року гурт видав свій дебютний альбом, який отримав назву «The Parts». 20 вересня 2018 року гурт випустив відеокліп на пісню «Молодість». 14 лютого 2019 року вийшов другий альбом «Disco Light». Пізніше гурт випустив відеокліп на пісню «Believe». За словами хлопців, бюджет кліпу складав $100 США. Протягом кількох днів відео набрало 400 тисяч переглядів на YouTube, а сама пісня посідала 9-ту сходинку в чартах Google Play в Україні. Влітку того ж року гурт виступав на музичних фестивалях «Файне місто» в Тернополі, «Atlas Weekend» в Києві та Ukrainian Song Project у Львові. Участь у відборі на Євробачення та третій альбом. 31 січня 2020 року творчі презентували пісню «Bonfire», присвячену проблемам екології, і з нею взяли участь у національному відборі на Євробачення 2020 та пройшли у фінал. У день фіналу відбору гурт представив музичне відео на конкурсну пісню, режисером якого виступив Максим Гетьман. У вересні 2020 року творчі випустили третій студійний альбом, запис якого відбувся дистанційно через пандемію COVID-19. Платівка отримала понад 2 мільйони прослуховувань на музичних платформах за перший тиждень від дати релізу. 19 грудня 2020 року артисти стали переможцями музичної онлайн-премії Culture Ukraine у двох номінаціях «Кращий новий артист», а також англомовний сингл з хітом «Bonfire». 10 вересня 2021 року музичний дует презентував свій четвертий альбом «Road» на всіх музичних платформах. Усі пісні в альбомі були натхненні гастролями молодих виконавців у різні міста України. В липні 2022 року гурт отримав дві премії «Юна» за найкраще концертне шоу та найкращу пісню іншою мовою. 17 грудня 2022 року вони перемогли у національному відборі на Євробачення 2023 із піснею «Heart of Steel».
отримавши найвищу оцінку від глядачів та друге місце від суддів. Пізніше Андрій Гуцуляк розповів, що написати музику до пісні його надихнули події на Азовсталі та звернення багатьох військових. У фіналі конкурсу, який відбувся 13 травня 2023 року, гурт виступив під номером 19 і посів шосте місце, отримавши 243 бали, 54 від журі та 189 від глядачів. У червні 2023 року гурт випустив спільну композицію та кліп «Мрійники» з гуртом The Hardkiss. Наступною же спільною композицією буде нова пісня з Клавдією Петрівною. Як ви гадаєте, коли Klavdia Petrivna офіційно покаже своє обличчя? Напишіть в коментарях. Наприклад, можливо, у новому кліпі з Творчі або вже на своєму дебютному сольному концерті в Палаці спорту, який відбудеться 30 та 31 серпня. Наразі це все. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал, поставте лайк, а також долучіться до збору на позашляховик для підрозділу Збройних сил України. А також, якщо у вас є бажання, підтримайте канал фінансово. Посилання на банку буде в описі під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.